Криптовалюта – це зараз ще параноя, тільки ви маєте володіти своєю секретною фразою. Trust Support ніколи нікому не пише приватних повідомлень. Криптовалюта – це наступна еволюція грошей.
Всім привіт! Це проєкт «Криптонезалежні» від megogo і найбільшої криптовалютної біржі світу Binance. У світі криптовалют і блокчейну себе може знайти кожен від новачка до досвідченого інвестора, що вперше почув про bitcoin ще вчора. Та чи є такі? Чи все так просто насправді? Мене звати Олексій Курбан, і крок за кроком я хочу дізнатися більше про еволюцію грошей і те, як криптосфера змінює світ. Зв'язок із традиційними фінансами допоміг криптовалюті перетворитися на цілу індустрію з оцінкою у понад трильйон доларів. Забезпечити його допомогли криптобіржі, що стали мостом між фіатом і цифровими валютами. Саме ця взаємодія призвела до того, що криптовалюту зараз можна купити у кілька кліків десятками різних способів. Один із найпоширеніших варіантів – це покупка за допомогою банківської карти на централізованій криптобіржі. Ми вже з'ясували, що попри свою класифікацію, централізовані криптобіржі не втручаються у роботу блокчейну. Вони лише працюють як посередники між трейдерами, керуючи коштами від їхнього імені. Такий підхід є безпечним і повністю керованим, а тому підходить як досвідченим трейдерам, так і новачкам. Щоб обрати хорошу централізовану криптобіржу, необхідно звернути увагу на кілька важливих параметрів. По-перше, чи працює вона з країною, чий паспорт ви маєте. Україну приймають майже усі популярні платформи, однак бувають і винятки. По-друге, перевірте щоденні обсяги торгів криптобіржі. Чим вищий цей параметр, тим більше людей торгує на ній. Ну а отже, такій платформі можна довіряти. Також варто перевірити, чи підтримує біржа ті криптовалюти, які ви плануєте купувати. Скажімо, деякі мем-монети можуть бути відсутніми, як і токени не надто популярних проєктів. Переглянути ці та інші параметри можна у рейтингах CoinMarketCap і CoinGecko, відомих інформаційних криптоплатформах. Лідерами обох рейтингів є криптобіржі Binance і Coinbase. Обидві отримали найвищі оцінки за усіма базовими критеріями. Ми ж пропонуємо почати з Binance, яка працює в Україні, а також є світовим лідером і отже має високий поріг довіри користувачів.
Для початку торгівлі необхідно відкрити власний рахунок на криптобіржі, зареєструвавшись на сайті чи у застосунку платформи. Криптобіржа дозволяє поповнити ваш крипторахунок або ж одразу купити конкретну криптовалюту за допомогою банківської картки. Для обох способів можна обирати будь-яку з підтримуваних фіатних валют, включно з українською гривнею. Вітаю! Це «Криптонезалежні». У нас в гостях Platform Lead Trust Wallet Дмитро Воротинцев. Дмитро, вітаю.
Привіт!
Дмитро, перше питання. Що таке криптовалюта? Одним словом.
Це майбутнє?
Криптогроші зберігаються в криптогаманці. Що таке криптогаманець? З чого починається криптогаманець? Як зареєструвати криптогаманець?
Так.
Чи насправді це легше, ніж здається?
Так, цікаво. Дійсно, щоб почати користуватися криптовалютою, не за допомогою централізованої криптобіржі потрібно встановити криптогаманець. Але цікаво, що, незважаючи на свою назву, криптогаманець насправді нічого собі не зберігає. Ваші цифрові активи зберігаються у мережі блокчейн у вигляді транзакції та балансу. А криптогаманець – це інструмент взаємодії з мережею блокчейн, який дає користувачу, який володіє своїм приватним ключом, доступ до його фінансів. Це сьогодні насправді дуже легко встановити криптогаманець, на відміну від криптобірж, не потребує такої кількості перевірок, тому що криптобіржа, вона перш за все організація, і ви взаємодієте з централізованою криптобіржею як з посередником. У вигляді криптогаманця ви самі є тим, хто за допомогою цього інструменту напряму взаємодіє з мережею блокчейн.
Найкраще використовувати криптобіржу не як покупця чи продавця, а як посередника. Наприклад, такий підхід реалізовано у методі p два p. Це свого роду перекази між користувачами при посередництві криптобіржі. Щоб придбати криптовалюту, потрібно знайти в меню біржі відповідний розділ та обрати продавця і вказати потрібні параметри. Криптобіржа прослідкує, щоб ви переказали гривню чи іншу валюту із картки на картку, а продавець надіслав на ваш біржовий рахунок крипту. Так можна обмінювати будь-які активи. Потрібен лише банківський і біржовий рахунок. Не варто забувати і про децентралізовані криптобіржі, що працюють виключно на блокчейні. Такі платформи не зберігають активи користувачів і часто навіть не потребують реєстрації, а отже, мають менше регуляторних обмежень. Однак для початку торгівлі на них потрібен своєрідний аналог біржового рахунку – особистий криптогаманець. Такий гаманець – це ваша адреса в мережі блокчейн, що дає можливість мати справу з криптовалютою. Як електронна пошта у сучасному інтернеті, криптогаманець потрібен для взаємодії з криптосферою та усіма її сервісами.
Передусім він виступає альтернативою біржовому чи банківському рахунку. Це наче ваш особистий сейф, що передбачає зберігання цифрових валют у потаємному місці, відомому тільки вам. Таке сховище створюється вами і повністю належить тільки вам. Це продукт блокчейну, тож його не контролює жодна третя сторона. Він повністю зашифрований і не містить жодних персональних даних. Разом із цим криптогаманець може стати не просто варіантом для зберігання грошей, а й потужним інструментом для торгівлі та взаємодії з криптовалютою. Його можливості дозволяють взаємодіяти з іншими гаманцями та крипторахунками будь-де і будь-коли. Для цього потрібен лише доступ до інтернету. Відповідно, криптогаманець – це такий собі цифровий варіант потаємного сейфу чи традиційної заначки, що дає додаткові можливості застосування, забезпечуючи баланс між безпекою, контролем і доступністю. Криптогаманці поділяють на гарячі, холодні та апаратні. Усі вони працюють на блокчейні. Однак їх відрізняє метод роботи. Гарячі гаманці створюються і працюють онлайн, тоді як холодні та апаратні є фізичними пристроями, що по-різному працюють із мережею. Холодні криптогаманці – це такі собі фізичні сховища, що майже ніяк не взаємодіють з інтернетом. Наприклад, криптобіржі використовують саме холодні гаманці для зберігання активів користувачів, зокрема тому, що офлайн-сховища менш вразливі до стороннього впливу. Ну а апаратні гаманці постають у вигляді невеликих пристроїв, найвідомішими з яких є Ledger і Trezor, що націлені на звичайних користувачів. Вони є фізичною версією криптогаманця, що завдяки власній програмі з управління може працювати онлайн. Однак такі пристрої, як зрозуміло, не безплатні. Гарячі або ж цифрові гаманці є більш поширеними, оскільки їх можна вільно створювати у будь-якому застосунку криптогаманця. Як і криптобіржу, обирати таку програму варто серед найвідоміших представників. Популярними є рішення від MetaMask і Trust Wallet. Одне з ключових питань – це вигляд програми криптогаманця, оскільки саме зрозумілий інтерфейс значно спростить подальшу взаємодію з ним. Як апаратні, так і цифрові криптогаманці працюють завдяки згенерованій кодовій фразі, своєрідному паролю, що дає доступ до блокчейн-гаманця. Отриману секретну фразу потрібно записати і зберігати у надійному місці. Ну і знати її повинні лише ви і ніхто більше. Порівняно з рахунком на централізованій біржі, це додаткова відповідальність. Однак, з іншого боку, у цьому і полягає перевага таких гаманців. Вони повністю належать користувачу. Вони безпечні, оскільки доступ матиме лише той, хто знає кодову фразу, і підбір усіх комбінацій можливих символів займе надто багато часу і ресурсів.
Вони анонімні і не потребують жодних даних. Також вони децентралізовані, а отже існуватимуть, доки працюватиме блокчейн. Після генерації гаманця та його кодової фрази ви можете вільно надсилати та отримувати криптовалюту, взаємодіючи з іншими адресами, у тому числі на децентралізованих криптобіржах. Усі ці можливості доступні у меню відповідних програм для управління гаманцями. І важливо лише обрати найкращий варіант для себе. З чого починається безпека цього гаманця, де зберігаються величезні суми грошей, можливо, навіть потенційно величезні. Якщо там зберігається пів bitcoin зараз, то пів bitcoin там через якийсь період часу може бути більшою сумою. З чого починається безпека?
Щодо гаманців, їх часто поділяють на два типи – апаратні та програмні. Апаратні, ще вони кажуть про них холодні гаманці. Це такі гаманці, які не мають безпосередньо доступу до мережі інтернет. Вони реалізовані у вигляді ю ес бі-носія, і вони тільки під час використання, під час взаємодії з мережею блокчейн мають фактично доступ до інтернету. Гакеру потрібно мати фізичний доступ до такого девайса, щоб щось у вас вкрасти. Програмні криптогаманці, до таких відносяться, наприклад, мобільні криптогаманці або розширення браузера. Вони більш зручні у використанні, їх дуже легко встановити, дуже легко з ними взаємодіяти, але вони і найчастіше попадають в увагу гакерів, але від атак можна захиститися. Для цього потрібно виконувати деякі прості правила цифрової безпеки.
Які?
А саме, по-перше, завжди розуміти, що тільки ви маєте володіти своєю секретною фразою, тобто слідувати рекомендаціям по резервуванню цієї секретної фрази, тобто приватного ключа, і навіть нікому не розказувати, що у вас він є. По-друге, остерігатися будь-яких фішингових посилань, тобто переходити по всяким ссылкам в емейл або в месенджерах. Хтось може видати себе за інший ресурс, де попросить вас ввести свої дані. Цього робити не можна. Також не можна видавати свої дані шахраям, які дуже часто будуть намагатися видати себе за працівників служби підтримки. Наприклад, Trust Support ніколи нікому не пише приватних повідомлень. Ще є такий технічний момент: не можна взаємодіяти з незрозумілими смарт-контрактами. Це смарт-контракти, це скрипти, які виконуються в мережі блокчейн. Дуже часто вам може прилетіти якесь посилання, бо друг скинув, тут така класна штука, можеш одразу заробити багато грошей, ви взаємодієте через вас криптогаманець, а воно запрошує вас повний дозвіл на ваш аккаунт. Фактично ви даєте цьому скрипту повний доступ, і через деякий час всі ваші активи полетять на криптогаманець хакера.
І останнє, що треба пам'ятати, дуже часто віруси або зчитувачі екрана з'являються на ваших девайсах, коли ви встановлюєте програмне забезпечення із якихось незрозумілих ресурсів або піратське П О.
Угу. Що таке Trust Wallet? Розкажіть про переваги вашого продукту, з чого він починається, чим він закінчується, що є його основним сенсом.
Перш за все, треба говорити про мету Trust Wallet. Ми хочемо створити дуже простий і зручний спосіб взаємодії зі зростаючим світом блокчейн та створити екосистему, яка дозволить створити умови для повної цифровізації світу. Це така наша мета. Використання Trust Wallet – це дуже просто. Ми намагаємося зробити інтерфейс простим, зручним, а також з акцентом на безпеку. Для цього ми використовуємо екосистему мобільних девайсів і зберігаємо приватний ключ тільки в захищеній пам'яті. Ми навіть розкрили приватний код нашої корінневої бібліотеки, зробили її публічною для того, щоб експерти могли долучитися і упевнитися, що наші криптооперації безпечні.
Тобто, якщо я дуже-дуже шарю у цьому цьому, я хочу довірити свої гроші Trust Wallet, я можу отримати доступ, подивитися, як виглядає безпека системи.
Так, можна подивитися, яким чином робиться підпис транзакції. Це та сама критична частина а, додатка, його логіки, де використовується ваш приватний ключ і підписується та транзакція, яка потім буде відправлена в мережу блокчейн.
Дмитро, декілька побажань тим, хто з криптовалютою ще не знайомий, і чи пізно сьогодні знайомитися з криптовалютою?
Так, це точно не пізно. Криптовалюта буде тільки розвиватися. Цифри кажуть, що досі існує дуже маленька частина людства, яке розуміє, що таке криптовалюта і взагалі з нею взаємодіяла. Тобто ми можемо сказати з упевненістю, що кількість людей, яка буде приходити в цю сферу, з часом буде тільки зростати. А це значить, що буде становитися більше цікавих проєктів, більше можливостей, можливо, почнуть з'являтися дійсно круті інтеграції між цифровим світом та офлайн, коли за допомогою ен еф ті ви вже будете підписувати документи, які відносяться, наприклад, до покупки вашого автомобіля там, чи оформлення його десь.
Тобто не пізно, варто починати, хоча б, хоча б поцікавитися, хоча б прочитати щось, щоб...
Точно. Так, цікавтесь, це дійсно майбутнє, і я впевнений, що це, як зараз в школах дуже популярна фінансова грамотність, так я впевнений, що має бути введена додаткова частина фінансової грамотності, яка відноситься до криптовалюти.
Дуже дякую. У нас в гостях був Platform Lead Trust Wallet Дмитро Воротинцев.
Дякую.
Дізнавайтеся більше про криптовалюту, якщо ще ніколи про неї не чули, чи, можливо, цікавитеся, але хочете дізнатися, і надійно зберігайте свої паролі.
Якщо, наприклад, людина хоче передати у спадок, або, наприклад, мала такі активи, так сталося, що вона покинула цей світ і в неї залишилися заощадження. Чи є якісь правові механізми, які дозволяють передачу такого ключа чи доступу правонасліднику? Це особисте просто питання.
Дуже цікаве питання. Я думаю, що коли люди залишають цей світ, вони залишають е, документи, там, як спадщину, то туди можна дійсно вкласти і е, роздруківку, на якій написана секретна фраза.
Mm.
В принципі, її можна так використовувати. Це дуже класно.
Mm. І сам нотаріус дам, дасть, дасть гарантію того, що вона буде зберігатися. Ну, теж такий цікавий механізм. Або чи планується в майбутньому при реєстрації такого гаманця вказувати, як на сторінках у Фейсбуці, можливо, чули, що у моєї сторінки є той, хто її отримує після того, як мене не стане.
Виходить, що криптогаманець не контролюється якимось компанією, тому не можна створити схожу інтеграцію. Має бути якийсь реальний спосіб передати доступ від однієї людини до іншої без посередників, тому що ви контролюєте ваш ключ, доступ до вашого аккаунту також без посередників.